Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Digital Foundry кілька годин пограли в Doom: The Dark Ages на ПК і розказують, що id Tech 8 дуже крутий рушій. Він дозволив гарно проробити оточення. Також хвалили інтерфейс, але про оптимізацію не казали, різні відеокарти та процесори в ній не тестували.
Чому печаль нам в юності судилась?
Музики із Finishing Move оприлюднили саундтрек, що лунатиме в головному меню Doom: The Dark Ages. ASUS в одному із рекламних відео затизерили нову портативку, подейкують, що саме вона і є тією самою портативкою для Xbox.
Це вона.
Та невже?
О, так.
Rebellion Developments похизувалися, що в Atomfall вже зіграло понад 1 мільйон гравців, що де-факто є найуспішнішим результатом студії.
Ясно. Аби ви знали, у нас успіх.
Вже сьогодні о 16:00 Nintendo проведе свого директу, що буде цілком та повністю присвячений Switch 2 та іграм для нього.
Okay, that's all the time I've got. I gotta get back to playing Animal Crossing New Leaf.
А тим часом Last of Us 2 офіційно отримала верифікацію для Steam Deckів.
Оце воно!
Зак Крегер,
Ти взагалі хто?
режисер майбутньої кіноадаптації Resident Evil, заявив, що нове кіно не буде схоже на попередній та сконцентрується на жанрі жаху.
Мені страшно.
Незери тишком-нишком випустили оновлення на MK1 із виправленнями балансу, а крім того додали ще один секретний бій із Флойдом у вежах часу, що відкриває цього разу нічну версію арени поля. Багато хто подумав, що це всього-навсього першоквітневий жарт. Насправді багато хто в той день заскамився на анонси довгоочікуваних ігор, тому логічно, що ніхто ні в що не вірить.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю, що він дзвонив вам.
І мене просив.
І ви словам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.